І традиційно щопонеділка вранці ми підбиваємо підсумок подій на фронті за минулий тиждень. Про бойові дії та результати роботи Сил оборони нам розповість речник Генерального штабу Збройних сил України Дмитро Лиховій. Пане Дмитре, вітання. Слава Україні! То які підсумки бойових дій за минулий тиждень, розповідайте.
Доброго здоров'я, Олено, героям слава! Ситуація на фронті залишається складною. Російський агресор, використовуючи перевагу в живій силі й техніці, продовжує атакувати наші позиції. Українські захисники стримують натиск окупантів і завдають ворогу значних втрат. Загалом за тиждень відбулося тисяча сто вісімдесят бойових зіткнень, за вчорашню добу ще сто п'ятдесят три. Ворог і надалі зосереджує основні зусилля на Покровському, Курахівському, Лиманському, Куп'янському, а також Торецькому напрямку, де тривають важкі бої. Протягом минулого тижня московити завдали по позиціях наших військ та об'єктах цивільної інфраструктури двадцять три ракетні удари, задіявши сорок одну ракету, п'ятсот сім авіаударів, зокрема скинули майже вісімсот керованих авіабомб. Також завдали більше тридцяти чотирьох тисяч восьмисот артилерійських обстрілів, із них майже тисяча двісті із реактивних систем залпового вогню. Ситуація за напрямками. У прикордонних районах Чернігівської та Сумської областей противник проводить диверсійно-розвідувальну діяльність, обстрілює населені пункти з території Росії, завдає авіаційних ударів, зокрема кабами. На Харківському напрямку росіяни за тиждень проводили двадцять п'ять атак, зокрема в районах населених пунктів Липці, Стариця, Вовчанськ, Тихе. Сили оборони України стійко утримували позиції та своєю чергою проводили активні дії. Зокрема, у Вовчанську наші воїни зачистили від ворога агрегатний завод. На Куп'янському напрямку ворог здійснював основні штурми біля Лозової, Сеньківки, Андріївки, Глушківки, Кучерівки, Табаївки, Вишневого, Колесниківки, Стельмахівки, Піщаного, Кругляківки та Лозової. Наші воїни відбивали загалом дев'яносто вісім атак. На Лиманському напрямку захисники України зупиняли сто двадцять вісім штурмів противника. Ворог концентрував зусилля у районах населених пунктів Макіївка, Невське, Білогорівка, Чернещина, Дружелюбівка, Новосадове, Діброва, Торське, Зарічне, Новолюбівка, Терни та Дронівка. На Сіверському напрямку сили оборони стали на заваді п'ятнадцятьом штурмовим діям загарбників, зокрема в районах Виїмки, Федорівки, Верхньокам'янського та Білогорівки. На Краматорському напрямку наші воїни відбивали шістдесят шість російських атак. Найактивнішим ворог був у районах Калинівки, Кліщіївки, Григорівки, Ступочок, Білої Гори, Предтечиного, Миньківки, Часового Яру та Курдюмівки. На Торецькому напрямку противник ішов на вісімдесят один штурм у районах населених пунктів Дачне, Торецьк, Щербинівка, Неліпівка, Нью-Йорк, Леонідівка.
На Покровському напрямку найгарячіше. Тут нарахували двісті сімдесят дві атаки агресора, майже стільки, як і тижнем раніше. Росіяни здійснювали штурмові дії поблизу Красного Яру, Воздвиженки, Новоторецького, Гродівки, Новогродівки, Селидового, Лисівки, Костянтинівки, Маринівки, Миролюбівки, Михайлівки, Журавки, Зеленого Поля. Найбільша концентрація ворожих штурмів на напрямках Селидового та Новоторецького. На Курахівському напрямку зафіксовано сто сімдесят шість штурмових дій окупантів. Бойові зіткнення відбувалися в районах населених пунктів Українськ, Гірник, Цукурине, Желанне Друге, Георгіївка, Катеринівка, Костянтинівка, Дальнє, Максимільянівка, Миколаївка, Парасковіївка. На Времівському напрямку захисники України відбивали шістдесят чотири атаки московитів у районах Вугледара, Павлівки, Катеринівки, Водяного, Богоявленки. На Гуляйпільському напрямку агресор протягом тижня лише один раз вдавався до піхотної атаки. Це відбулося біля Новодарівки. На Оріхівському напрямку ворог п'ятнадцять разів атакував позиції наших захисників неподалік Роботиного, Новоандріївки, Малих Щербаків і Кам'янського. І на Придніпровському напрямку противник не відмовляється від намірів витіснити наші підрозділи із займаних плацдармів островів на Дніпрі. Протягом тижня росіяни проводили сімнадцять безуспішних атак на позиції українських воїнів. Водночас триває операція українських сил у Курській області Ер Еф. При цьому росіяни не шкодують власних населених пунктів. Протягом тижня від суботи до суботи включно завдали по Курщині більше сотні авіаударів, використавши до півтори сотні кабів. Олено.
Пане Дмитре, а що можете розповісти стосовно роботи наших сил на ураження ворога і яка статистика загальних утрат росіян за минулий тиждень?
Протягом тижня авіація сил оборони та підрозділи наших ракетних військ і артилерії уразили сімдесят один район зосередження особового складу, озброєнь і військової техніки противника, а також пункти управління, склади боєприпасів, інші важливі об'єкти росіян. За тиждень орієнтовні втрати ворога склали приблизно дев'ять тисяч триста дев'яносто осіб, безповоротні санітарні. Також наші бійці знешкодили сто один танк, двісті п'ятдесят чотири бойові броньовані машини, чотириста шістдесят дві артилерійські системи, дев'ять реактивних систем залпового вогню, тринадцять засобів протиповітряної оборони, шістсот сорок три безпілотники оперативно-тактичного рівня, шість крилатих ракет, чотириста сімдесят дві одиниці автомобільної техніки, сто п'ятдесят три спецтехніки. Підтримуйте Збройні Сили України. Ставайте до лав, щоб наблизити перемогу. Слава Україні!
Героям слава! Дякуємо вам, пане Дмитре, за інформацію. Дякуємо нашим силам оборони. Бережіть себе. Нагадаю, до нашого ефіру долучався речник Генштабу Дмитро Лиховій.